Зіпелор при болю в горлі.
Другий раунд шоу «Хто зверху» має назву «По губах». Це є мій улюблений раунд, але починають його грати чоловіки. У них на столах вже є навушники, вони вам потрібні для того, аби не чути тих слів, які казатиме вам ваш капітан Богдан.
Давайте спробуємо.
Що?
Я йому нашіптуватиму ці слова на вуха, а він вам їх буде промовляти, але ви маєте слідкувати за його губами.
Мандарин.
Кожне вгадане слово – 1 бал, на все про все 90 секунд. Я виходжу і вас запрошую.
Дякуємо.
Леся, повільно там, повільно. Арам, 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 ти чуєш, що ми тобі кажемо? Чуєш, що кажемо?
Арам, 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 Арам.
Хлопці готові? Бодя?
Так.
Час пішов. Шпроти.
Шпроти.
Шипучка.
Шпроти.
Шпроти.
Він вгадав.
Інтрига.
Інтрига.
Дівчина!
Інтрига.
Дівчина!
Інтрига.
Друшляк. Друшляк. Друшляк.
Друшляк.
Чукча.
Друшляк.
Шучка.
Друшляк.
Папуга.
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 Блін, Арам вгадує все.
Соска.
Соска. Соска. Соска. Ні-ні-ні, стоп!
Пейзаж.
Пейзаж.
П.
Пейзаж.
П.
Й.
Пег.
Й.
К. Пек.
Й. Й. Й.
Г.
Пейзаж.
П.
Й.
Д. Пед.
Пейзаж!
Пейзаж.
Так!
Крем, крем.
Крем. Крем.
Кеп.
Крем.
Клеп.
К. Р. М.
Клеп, глеб, глеб, глеб.
К. Р. М. Крем.
Де?
Крем.
Можна я піду?
Так, іди, іди.
Марля.
Давай.
Марля.
Пара.
Марля.
Паль.
Марля. Марля.
Блуза.
Блуза. Блуза.
Пуза.
Блуза. Б, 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 блуза.
П. Б. Б.
Б, Л, уза.
Медуза.
Блін, ну як ви це робите? Я зіро просто.
Арам, ти найрезультативніший гравець в цьому раунді.
Красавчик.
Я два вгадав, да, я так зрозумів?
Три.
П, П, В, В. Ми, мама.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Поки ми не почали, Леся тренувала там дівчат, показувала їм по губах різні букви. Зараз перевіримо, чи допомогло це.
У мене ж серце калатає.
Дівчата, за мною. Дівчата, дивимося і додумаємо самі слово, додумаємо слово, додумаємо слово.
Я так переживаю.
Готово?
Фу. Уже все? Уже ми почали чи ні?
Час пішов. Комік.
Комік.
Томик.
К. Комік.
Комік.
Чайка.
Чайка.
Щастя.
Ч. Чайка.
Щастя.
Чайка.
Шахрай.
Чайка. Чайка.
Щастя.
Чайка.
Шахрай.
Щастя.
Тесля.
Тесля.
Тесла?
Тесля.
Тесля?
Паливо.
Паливо.
Пала.
Ливо.
Баран.
Баран.
Пакет.
Б.
Багет.
Баран.
Банкет.
Баран.
Багет.
Баран.
Банкет. Бардак. Не знаю.
Баран.
Шпатель.
Шпатель.
А?
Шпатель.
Шпатель?
Тренажер.
Тренажер.
Тре.
Нажер. Тренажер. Тренажер.
Фара.
Фара.
Вата.
Фара.
Факел.
Фа.
Фа. Фа.
Фа. Фа.
Фава.
Фара.
Форель.
Фара.
Фарель.
Фара.
Вага. Вага.
Булка.
Булка.
Пу.
Булка.
Бута.
Б.
Му.
Б. Б.
Б. Бу.
Булка.
Бута.
Булка.
Будка.
Булка.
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 Аніме.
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 Ме.
Щука.
Щука. Щука.
Леся, геній.
Щука.
Ти кажеш матюк?
Щука. Щука.
А, я думала,
Леся, ти геній! Ти вивела формулу, блін, цього конкурсу. Я все розуміла.
Зайка.
Я все розуміла.
Тебе дуже легкі були, нічого не розуміла. Щука.
Ми всі слова
Да, всі, почти всі згадали.
Ти геній просто.
Пане суддя, добрий вечір.
Пане суддя, ну що там, розкажіть.
Зараз розкажу, але розпочну з чоловіків. Що, шпроти?
Можна нас пропустити? Давайте станемо, ну, типу,
Давайте ще раз букви.
Да, як шпроти.
як шпроти, щільненько.
Як шпроти в консерві.
Вони бички в томатному соусі.
Отже, шпроти. По-перше, подякуйте Араму, що зайшов. Бо він молодець.
Він міст.
По-друге, Григорій, що вам здавалося, коли Богдан казав вам слово «соска»?
Я навіть не можу уявити, що було в голові Григорія в цей момент.
Капець. У мене народилася ще одна дитина тут.
Ну, зрештою, ви таки намалювали певний пейзаж на три вгаданих слова.
Сила яка!
Шпроти, папуга, пейзаж.
Сила яка!
У нас штук 8.
Дівчата,
Так, пане суддя.
чайку не вгадали, але цю чайку Наталку Денисенко чули, мені здається, десь на Чорному морі.
Я просто така щаслива, що я вгадувала всі слова.
Я літала.
Просто мій чоловік Андрій Федінчик в цьому конкурсі найкращий.
Обов'язково вгадати чоловік.
Зазвичай він вгадує всі слова, а я ні. І тут вперше, ну, я вгадала майже всі слова, здається.
Анна.
Я вгадала теж всі слова.
Ні.
Ні? Як так?
Знаєте, коли Леся казала вам слово «Тесля», тобто людина, яка працює з деревом, перед вашими очима стояла новенька Тесла X.
Тесля?
Ну що зробиш? Ну Тесля і Тесла, це ж рядом.
Тесла – це інше слово. Отже, дівчата, 6 правильно вгаданих слів, і це перемога дівчат.
Нормально, бач, все класно. Я ж казала, зробим, зробим. Наталка, не пригай, не стрибай ще рано. Наталка, так вилазити і треба з місією. Давай ще раз і прокричив у той бік. Бонуси давайте! Давай.
Бонусне запитання!
Боже, будь ласка, покличте священника в студію зі святою водою.
Екзорциста.
Екзорциста, можливо, навіть краще одразу. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків дозволяли донечкам себе фарбувати і робити їм зачіску?
Я знаю.
Ой, ну дівчата. Ні, ну це всі.
Більше половини, більше половини.
50 точно, давай 60.
Мої друзі, мої знайомі дуже часто присилають мені фотки, як вони малі, то діда намалювали, то їх.
Мені здається, що всі. Да. Да.
Є такі чоловіки, які не дозволяють таке. Я таке бачила.
Серйозно?
Так.
Мені здається, менше половини точно не може бути.
Ну, 50 точно, 50
Да, мені здається.
Менше ні. Давайте тоді 62.
точно. 62-63, кажи. Я думаю, що так.
Хоча Аня може...
На глітер дід не согласився.
На глітрині.
Ми ризикнемо і скажемо 63%.
63%. Покажіть, будь ласка, правильну відповідь на екран.
Ну, більше половини.
Ну, давай, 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 давай.
Біжи, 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 біжи!
О! Як вони так вгадують, а?
Дівчатам даю бонусну 1000 гривень, і у нас нічия 3-3.
Дякуємо.
1000 гривень.
3-3! 3-3!
Три!
Дівчата! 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 Дівчата!
Кого нафарбувати? Я можу.
Так, дивіться, ми вам пробачаємо, але далі, панове, працюємо.
Працюємо!
Працюємо.